Добрий день! Мене звуть Анна Покровська. Я керівник вокально-естрадного колективу «Домісолька». Сьогодні я вам покажу, як ми розучуємо пісні з дітками.
Урок незвичний, на ньому все музично, казки, вірші, завдання і навіть привітання. А що я ще вам хотіла сказати, що в пісні є заспів і приспів, да? У заспівах слова змінюються, а у приспівах повторюються. Як у моєї мами очі наче зорі. Так, давайте з вами повторимо, як ми співали з вами у моєї мами.
У моєї мами очі наче зорі, у моєї мами руки золоті, ніжно поцілую,
Квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Всі разом. Мамо, мамочка моя. Всі співаємо. Не сумуй, не журись, обертається земля. Я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочка моя, не сумуй, не журись,
обертається земля, я з тобою,
посміхнись. У моєї мами
очі наче зорі, у моєї мами
руки два крила. А що там у моєї мами? Серце лебедине. І що у лебедя? Два крила. У моєї мами руки два крила. Пам'ятаєте, що я казала, що заспів, він змінюється тексти, да? А коли приспів, воно однакове. Зрозуміли? Давай. У моєї мами що? Серце лебедине. Ану скажіть. У моєї мами серце лебедине. Ось так заспіваємо і.
У моєї мами серце лебедине, у моєї мами
Руки два крила, ніжно поцілую,
квіти подарую,
і слова любові, вдячності, тепла. І ще мамо, мамочка моя, всі разом співаємо. Не сумуй, не журись,
Обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочка моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.
З вами зараз повинні вспомнити, що ми співали, про яку птаху ми співали.
Про журавля.
Про журавля. А тепер ми з вами заспіваємо про цього журавля, який нам доніс те, що краще рідної землі немає. Давайте вище візьмемо, так буде краще. 3, 4.
Облітав журавель сто морів, сто земель, сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила ноги натрудив, крила ноги натрудив.
Всі разом.
Ми спитали в журавля, де найкраща я земля, де найкраща я земля. Журавель відповідає, краще рідної немає, краще рідної немає.
Дякуємо вам за те, що ви подивилися наше відео. Якщо вам щось сподобалось, то ви можете з нами займатися або приходьте до нас співати.